Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про парні заняття і чому варто записатися на парні заняття. Поїхали! Перша перевага те, що це дуже круто, що ти навчаєшся і комунікуєш англійською мовою не тільки з викладачем, який вже знає англійську мову і який адаптує свій рівень мовлення до вашого рівня мовлення. А саме головне, ти комунікуєш з своїм партнером по англійській. Ти можеш прокачувати свої active listening, коли партнер комунікує і говорить, і висловлює свою точку зору. І ти можеш в режимі реального часу, ти можеш просто задавати запитання і отримувати відповідь на них. Саме круте, що ти можеш почути певні помилки, ти можеш їх занотувати, виправити, і це також є елемент навчання в контексті, де ти пропрацьовуєш свої граматичні конструкції і лексичні через те, що ти почув це від свого buddy. Це дешевше, ніж ти працюєш one-to-one з своїм викладачем. Ризик може бути в тому, що, до прикладу, ти не встигаєш прийти на парне заняття, але не хвилюйся. Ми записуємо заняття, і потім після заняття ти можеш переглянути, що ж відбувалося, власне, на уроці. Ти отримуєш завдання, які твій buddy вже перед цим пройшов. Ти не будеш відставати в отриманому матеріалі. Матеріал ти отримуєш. І тут зараз про матеріал. Ми працюємо на платформі, ми створюємо умови, щоб матеріали на платформі були адаптовані до реального твого життя. Що це означає? До прикладу, якщо ми говоримо про те, що ми вирішуємо неординарну ситуацію, яка сталася в готелі, у нас є матеріал на платформі, і потім ми розігруємо вже реальну ситуацію, і ти з своїм товаришем розігруєш role-play, де ти проговарюєш всі лексичні одиниці, всі граматичні структури вже в контексті свого власного мовлення. І це прям дуже круто. Після того, як коли ти вивчив тему, ти отримуєш квізлет з тими лексичними одиницями, які ти, власне, вивчив на уроці. Минулого тижня у нас був такий випадок, що мама і донька, вони звернулися до нас, і у них однаковий рівень, і вони починають навчатися в парі. Ну і що ж, якщо ти ще не почав вивчати англійську мову, тобі саме час це зробити. Зроби цей крок, покайфуй від англійської з нами і почни вже loving English.